Кандидат у народні депутати по 84-му виборчому округу Василь Кіндій демонструє рідкісну відкритість для людей. Він показав на широкий загал, де він працює, де живе і де відпочиває. Василь Кіндій каже, що влада – це і служіння людям, і вважає, що таємниць від людей бути не повинно.
Моє життя – це служіння людям. І відповідно, якщо я служу людям і являюся слугою, і хочу бути слугою народу, люди повинні про мене знати все.
Більше 30 років Василь Кіндій працює у системі забезпечення пальним. У компанії «ОККО» вже понад чверть століття. За цей час Василь Михайлович разом з командою на автозаправках створив сервіс європейського рівня.
Це смачна випічка, це висока якість обслуговування, це чисті санвузли, усміхнені працівники. Ну, в Європі кращого я не бачу.
Василь Кіндій знайомить нас зі своєю сім'єю. У трикімнатній квартирі, яку переробили з двійки, живе разом з дружиною, сестрою і похресником. Дружина Василя каже, що здивувалася його амбітним планом йти у політику, але вірить, що він зможе.
Він такий, що він витривалий, все витримає, завжди в добрі, і він добром політику поставить на ноги.
У велику політику Василь Кіндій іде не сам. Крім команди об'єднання «Самопоміч», має помічника – онучку Вікторію.
Як він приїхав і сказав, що він не буде йти в політику, я сказала, що ми двоє підемо.
Показав нам Василь Михайлович і свою дачу. Маленька дерев'яна хатинка і зелений газон. Цим займається батько Михайла Кіндія і онучка Вікторія. Окрім підтримки родини, у велику політику Василь Кіндій іде із конкретним планом дій, розроблений сильною командою «Самопомочі».
Екологія, це сміттєпереробні заводи, це захист, особливо якраз мій округ так попадає під всі три райони, які попадають окремі села під підтоплення. Це Галицький, Тлумацький і Тисменський райони. І хотіло б попрацювати над тим, якщо говорити про місцевий рівень, щоби були захисні споруди, дамби, щоби люди були захищені від стихій.
Василь Кіндій каже, за свій трудовий шлях набув дуже багато досвіду. Тепер прийшов час цей досвід скеровувати на користь людей і України.